Новорічні старти. Саме під такою назвою до Дня Святого Миколая на базі Житомирського центрального стадіону розпочалися змагання з легкої атлетики серед юнаків та дівчат 2002 року народження та молодше. Готуючись до спортивного забігу, юнаки розминаються та слухають настанови тренерів.
Іти. Не бігти, а йти. Ну що, бажаю йти швидко.
Попереду в юних спортсменів 2 кілометри, а саме 8 кіл біговою доріжкою короткими кроками. Із результатом у 10 хвилин 28 секунд виборов першість у своїй віковій категорії 12-річний Едуард. Хлопець розповідає, вже рік займається легкою атлетикою, каже, за цей час здобув безліч перемог, зміцнив здоров'я та знайшов багато друзів.
Багато нових друзів знайшов, укріпило здоров'я, менше вже хворію. Дякую своєму тренеру, адже це він навчив мене, як ходити, як правильно на техніку, щоб не знімали. Ну, і я йшов, він мене підтримав, казав, як правильніше буде зробити.
Цьогоріч по закінченню змагань на учасників чекали не лише дипломи та медалі, а й солодкі подарунки від спонсорів.
Я солодкий дуже полюбляю, але його так часто не можна їсти. Ну, це ж спорт. Подарунок дуже гарний, дякую аграрній партії.
Ми підтримуємо молодше покоління, адже завдяки цим дітей наша Україна буде розвиватися. Одним із головних спонсорів наших змагань є Віктор Васильович Козін. Він є головою обласної партійної організації Аграрної партії України. Він вважає, що за нашою молоді це майбутнє. Спорт – це здоров'я, це успіх, це сила, це майбутнє нашої нації.
Новорічні старти триватимуть 2 дні, впродовж яких юні спортсмени змагатимуться у кількох видах легкої атлетики зі спортивної ходьби, з бігу на 60 метрів, на 100 метрів, 500 метрів, 1 кілометр, стрибки у висоту та біг з бар'єрами.